Друзі, нині я вам покажу, як включити чити в Standstill. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну ми поїхали. І нині я ще вам покажу, як поміняти небо. Так. Для начала, якщо ви хочете поміняти небо, заходите в настройки, нажимаєте відео інше. Можна зелене небо, або можна взагалі чорне, от таке от. Ну тут ще є отакі от. От. Є зима. Є от таке. Ну, як включити тепер самі чити? Заходимо от сюди на корону. Тут можна висота, висота стрибка, гравітація, швидкість пересування, баніхоп, розмір, максимум ХП. Далі. Боти. Бачите через стіни. Здоров'я. Отут у нас самі чити. Антивіддача і бачите через стіни. Ну, це у нас поміняти карту. От, дивіться. Вам. От, ми тепер можемо бачити через стіни і вбивати через стіни. <clears throat> Ну, отаке відео <clears throat> я зробив. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я желаю вам удачі і всім пока-пока.